Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду» в країні 13:00. І саме час поспілкуватися про наше з вами здоров'я. З нами на зв'язку прямо зараз лікарка-інфекціоніст Євгенія Менжуліна. Пані Євгенія, я вітаю вас. А от добре вас бачу, але зовсім не чую. Немає ніякого зв'язочку поки у нас. І є зображення, а ось звуку чомусь немає. То може ще раз спробуємо налагодити зв'язочок. Давайте. Я попрошу. Так, поки ми намагаємося відновити зв'язок, сьогодні будемо спілкуватися про віруси. Дивіться, за всіми цими перебігами подій, які відбуваються у нас і за війною, якось коронавірус і COVID-19 відійшли на інший план. Але нікуди не зник. І, судячи зі статистики, набирають обертів і інші віруси. Ось зараз кажуть всі про загрозу так званої мавп'ячої оспи. Так, пані Євгенія, ви вже з нами на зв'язку?
Так.
О, а от зараз я вас чую, і це дуже важливо, бо ми хочемо дізнатися. Дивіться, я ось кажу телеглядачам, що за весь цей час коронавірус, ну от здається, да, навіть зник. Я вам так скажу, в деяких регіонах країни здається, що його майже і не було. Але, можливо, це тільки здається. Що ви розкажете, яка зараз статистика, що з коронавірусом? Чи поменшало його, чи побільшало? Що зараз відбувається?
Ну, звісно, якщо брати у порівнянні з осінньою статистикою, з зимовою статистикою до початку активних бойових дій, то, звісно, статистика вже потрохи спадає і звернень, а особливо важких форм коронавірусної інфекції з проявами важкої пневмонії і так далі, стає менше і менше. Люди хворіють на коронавірусну хворобу вже легше, немає таких суворих карантинних обмежень у зв'язку з тим, що менша кількість захворівших, і, в принципі, така ситуація, вона спостерігається і світом взагалі. Ну, це знов-таки пов'язано із вірусологічною активністю, з ступеню мутації вірусу, з тим, що він стає менш агресивним з кожним днем, скажімо так. Але це плин вірусології, який він не мав би бути.
Мгм. Цікаво. От ви кажете, що він стає менш агресивнішим. Це цікава інформація. Але у той час весь світ, ось ви розумієте, лякається нові штами лямбда, дельта, омікрон, що там ще якісь і інші. Ось зараз які штами зафіксовані в нашій з вами країні? На що хворіють люди, якщо вже хворіють на коронавірус?
Більш на все все одно реєструється штамів омікрон, і це висококонтагіозний, але менший за своєю агресивністю вірус. Тобто він передається більш швидко, аніж, наприклад, дельта, але немає таких важких ускладнень тієї ж самої пневмонії. Тому люди переносять як банальне ГРЗ, там з деякими ускладненнями або приєднаними вторинними бактеріальними якимись ускладненнями, але немає самої такої агресивності вірусу.
Угу.
І, в принципі, світу більш за все реєструється наразі омікроном.
Мгм. Адаптується людство, я зрозумів. Дивіться, пані Євгенія, а цікаво, а ось вся ця інформація стосовно щеплення, одне, друге, третє, бустерне. Розкажіть про цю ситуацію, кому що потрібно, потрібні ці бустерні дози, там, яка зараз норма є, бо я трошки відстав від цієї інформації, я пам'ятаю, то півроку було, потім рік, потім якось. Що зараз з щепленнями? Скільки раз потрібно їх робити, якщо потрібно?
Ну, взагалі все стає на свої місця, так воно як і було. Тобто є перші контрольні щеплення, да, перше і друге, і є бустерна доза в залежності від активності вірусної, в залежності від чи потрібно, не потрібно їхати, чи є якась активна захворюваність там, куди ви плануєте поїздку. Що стосується взагалі світової спільноти, то дуже багато нових рекомендацій щодо введення необхідності введення бустерної дози, необхідності вакцинації молодшого населення, дітей. Але все-таки вакцинація у нас залишається такою, як рекомендована, такою, як ми рекомендуємо проти вірусу грипу, щороку проходити курс вакцинації проти коронавірусної інфекції. Як себе ведуть нові штами і ті, які вже пристосовуються у контингенту, який вакцинований, це наразі тривають дослідження, різні дуже є думки науковців, але все одно думка про те, що навіть вакцинальний імунітет не дозволяє однозначно уникнути захворювання, такої думки нема. Те, що, наприклад, людина імунізована і буде легше переносити це захворювання, вона вже має імунологічну пам'ять, так, вона так і залишається, але це політика будь-якої вакцинації проти вірусних інфекцій.
Мгм. Зрозуміло. Ну, тенденцію я зрозумів. Ви кажете, що потужність вірусу згасає, але я так розумію, що це не останній штам коронавірусу, і будуть з'являтися, і будемо чути про нові штами, чи ні? Чи вірус якось вироджується?
Ні, вони не вироджуються, вони перероджуються. Це нормальна історія для будь-яких вірусів, коли вони набувають певних властивостей, вони мутують, мігрують серед населення, вони мігрують у популяції тварин і можуть прийти і повернутися з новими властивостями, викликаючи нові ступені важкості захворювання, нові прояви захворювання. Тому розслаблятися, як би мовити, не доводиться, да? І все одно дослідження будуть тривати, що стосується як коронавірусної інфекції, так і вірусу грипу, тому що це віруси зі швидкою мутацією, від них завжди можна чекати нових таких подарунків і неприємних, на жаль. І, тобто це плин часу. Певний, вони будуть неактивні, вони будуть також мігрувати в популяції, як і були до цього.
Угу.
Тобто коронавірусна інфекція – це ж не новина для нас. Завжди при спалаху ГРВІ, да, в зимовий, там, весняний і осінній період, завжди він теж фіксувався, але не з такими агресивними властивостями. Як буде надалі, як буде розвиватися події, ми будемо спостерігати разом зі всім світом. Тому що прогноз щось робити наперед, якісь дослідження дуже важко.
Угу.
Це нова для нас історія. Ну, але знову
Ну, не тільки для нас, для всього світу, я так розумію, ця історія вивчається. Дивіться, але так чи інакше, я зрозумів, що от цікаво, на сьогоднішній день, може, там є якась інформація стосовно вірусу, там, може, щось вам відомо. Це от стосовно виникнення цього вірусу, це штучна історія, чи це ось якийсь природній розвиток вірусу грипу? Ось, що це ми маємо таке?
думок дуже багато, особливо в перший час, коли вже стало доступним розкладання вірусу по генотипуванню. І дуже цікаві для генетиків були такі знахідки, коли дійсно там або вбудовані якісь були гени, або щось. Вірусологи все одно одностайно дотримуються думки, що це така певна мутація вірусу, яка пройшла через певний час, через певні кола і тварин, і через певні популяції людей. Одностайності в вирішенні, що це лише природньо, або одностайності в вирішенні відповіді на питання, що це чітко мутована історія в лабораторії, яка мала вихід там, ну, або як біологічна зброя, або по недбалості там співробітників, одностайності в науковому світі на сьогодні немає. Тому що доказова база як до штучності цього вірусу, так і дійсно до природної мутації і набуття таких властивостей, ну, вона має певний пул і там, і там. Тому я думаю, що ця історія, яка буде вже вирішена, ну, через декілька років не менше, коли ми зможемо аналізувати всю цю інформацію, у нас буде вже запас ретроспективних даних, і коли можна провести повноцінний нормальний аналіз.
Ой, тут так, коли дивлюся на ці речі наукові, і такий трошечки в мене є сарказм, бо на сьогоднішній день немає однозначної думки стосовно виникнення людства взагалі на цій планеті. А ви кажете, чи штучний це вірус, чи не штучний. Ну, подивимося, побачимо. Дивіться, коронавірус не остання лякалочка, яка ось така собі є, мавп'яча віспа. Слухайте, виглядає дуже, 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 дуже лячно. Ну, але так, по правді кажучи, там і звичайна віспа виглядає також не дуже, не дуже приємно. Так, така річ. Але, дивіться, мавп'яча віспа, розкажіть нам про неї, що це за історія така, і чому ми раніше ось не чули, тут також якісь думки у нас закрадуються, а що це таке, що дійсно, що може якась нова зброя? Раніше ж не було ніякої мавп'ячої віспи, а зараз є. Що це таке? Звідки взялося? І... Бо новина, я вам так скажу, новина, здається, людина, чоловік з Іспанії нещодавно заразився одночасно ВІЛ, ковід і мавпячою віспою. Тобто, ну так йому не пощастило, так трапилося. Тому розкажіть саме про віспу. Про віспу. Що це за віспа, звідки взялася і чого чекати від цієї історії?
А що стосується вірусу віспи мавп, це не новина. Ми просто звикли до такої думки, якщо ми не відстежуємо якусь новину, да, і вона з'являється у просторі, то це щось нове таке, о, і дуже цікаве. Ні. Світ стискався з вірусом мавп протягом, в принципі, свого всього існування. За останні 100 років історії були певні спалахи цього інфекційного захворювання на африканському континенті, але ця інформація, вона не мала такого загалу, наприклад, як і інформація про перші випадки атипової пневмонії в країнах Азії. І вже тоді, да, ми знали про атипову пневмонію, і допоки вона не дійшла до нас, мав би, то ніхто нічого не знав. Така ж сама історія з вірусом віспи мавп. Він був, він є, але знов-таки до того моменту, поки ця історія не дійшла до країн Європи, допоки не сфіксувалися ці захворювання на теренах, які незвичні для цього захворювання, ніхто про цього нічого не казав, не знав і не робив. До речі, в принципі, якщо ми будемо говорити про вірус віспи мавп і про вірус натуральної віспи, да, то вже з 80-х років ВООЗ заявила, що в принципі вірус натуральної віспи повністю ліквідований, що було причиною припинення вакцинації проти натуральної віспи. За вірус віспи мавп такого загалу не було, тому що не було такого розповсюдження. Але у порівнянні з вірусом натуральної оспи, то віспа мавп, вона перебігає трошки легше, вона не має таких наслідків. Ну, все, скажімо так, неоднозначно, тому що дуже багато може наслоїтися, нашаруватися інших інфекційних захворювань. Для прикладу, ви навели нещасного іспанця. Ну, я думаю, що там історія, яку треба дуже ретельно розбирати. Захворювання інфекційне, висококонтагіозне, природним резервуаром є або мавпи, або гризуни певного виду мавпи. Передається від людини до людини повітряно-крапляним шляхом і дуже швидко передається, знов-таки контагіозність нам про це повідомляє. Перебіг захворювання від легкого до важкого в залежності від віку пацієнта, від супутньої патології, які є хронічні захворювання, чи немає перехресту з іншими інфекційними захворюваннями, наприклад, такі як кір або сезонні вірусні інші захворювання, ВІЛ той же самий, який буде сприяти більш гіршому розвитку і гіршому прогнозу цього захворювання.
А симптоми, яка симптоматика, щоб, ну, так чи інакше, там, ну, якщо трапиться вже і ця мавпяча оспа може дістатися і до нашої країни, щоб люди розуміли, там, що відбувається, яка симптоматика у цієї хвороби?
Симптоматика, як і в багатьох вірусних інфекційних захворювань, це висока лихоманка, в принципі, одразу. Це висипка, яка в першу чергу з'являється на долонях і на поверхні стоп. І це потім вже висипка повністю покриває все тіло. Вона може бути навіть на слизових оболонках ротової порожнини, вона може бути на кон'юнктиві, волосяна поверхня, тобто тотальна висипка по всьому тілу, але перші елементи висипки зазвичай з'являються на поверхні долонь і стоп. Надалі
А що це за висипка, як вона виглядає? Ну, висипка, що, як виглядає?
майже схоже так, як і висипка при звичайній вітряній віспі, тобто з'являється спочатку почервоніння, потім на місці почервоніння з'являється пухирець, який має спочатку прозору рідину всередині, потім вона стає мутнішою, іноді може додаватися геморагічний компонент, тобто крововилив внутрі пухирця. Потім цей елемент він сам інволютує, тобто не залишаючи по собі дефекту шкіри, наприклад, це відмінність при натуральній віспі буде обов'язково дефект шкіри, бо вражаються більш глибокі слої дерм. Віспа мавп, вона не має такого ураження, ця висипка потиху сходить, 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 не залишаючи ніяких косметологічних дефектів. Потребує вона, звісно, госпіталізації, захворювання, яке не можна пересидіти вдома або воно не може куруватися дільничим лікарем, сімейним лікарем на телефоні. Тобто це обов'язкова госпіталізація в специфічний стаціонар з наданням певної допомоги. І карантинні заходи обов'язково. Контактні люди, які мали контакт з хворим на підозру на віспу мавп, забираються на карантин протягом 21 доби. Людина, яка вже хвора, вона знаходиться в спеціальному лікувальному закладі, і критерії виписки можуть бути різні, не тільки карантинні обмеження, в залежності від ступеню прояву цього захворювання.
Ну і лікування з наслідками, знов-таки працює лікар, людина знаходиться під спостереженням ще певний час.
А скільки перебіг хвороби триває мавпячої віспи? В середньому?
Немає такого, що триває там 3 дні, 5 днів і так далі. Можемо сказати, що певна висипка може бути протягом тижня, двох, іноді навіть трьох. Тобто допоки до цієї висипки може приєднатися вторинна бактеріальна інфекція, і захворювання може ускладнитися різними іншими проявами. Це може бути і пневмонія, може бути ураження центральної нервової системи, гнійничкові захворювання шкіри і так далі. Тому критерії виписки, я ж кажу, це не тільки карантинні протягом 21 доби, а це критерії повноцінного одужання пацієнта з хворого на віспу мавп.
Ну, зрозуміло, і це залежить індивідуально від стану фізичного кожної людини, та я розумію, у когось свої хронічні хвороби, у когось якісь схильності, у когось погані звички і таке інше. А дивіться, а на саме останок, якісь щеплення від цього вже проводять від цієї мавпячої віспи? Чи щеплення, чи вакцини якісь існують? Чи чекає нас ця історія, чи не чекає загальна вакцинація тепер від мавпячої віспи?
На сьогоднішній момент це єдине, що це в ендемічних зонах, там, де це захворювання розповсюджено дуже сильно. Але ні, я ж кажу, що щеплення було припинено при певних умовах. Заявка від ВООЗ була про повністю тотальну те, що побороли цю інфекцію. Я кажу про натуральну віспу. Про віспу МАП вакцинація була суто специфічна. Що стосується тотальної вакцинації, час, ну, скажімо, покаже, але тотального розповсюдження цього захворювання дуже важко прогнозувати. Але, вбачаючи на те, яка є наразі міграція населення, це перше, яка у нас є любов до контактних зоопарків, і не ясно, звідки до цих контактних зоопарків привезені там ті ж мавпочки або там інші гризуни, може бути все, це по-друге. Ну і по-третє, ми не виключаємо наразі, маючи дуже таких привітних сусідів, які вже нам дуже багато днів не дають спокійно жити, можна очікувати все, що завгодно на сьогодні. На жаль, на жаль. Тому певну настороженість ми повинні мати. І при прояві певних інфекційних захворювань, я ж кажу, це обов'язкове звернення за специфічною кваліфікованою допомогою. Не зважайте на те, що пересижу, перележу вдома, а щось там десь якийсь пухирець, там сколупну його, зеленкою замажу, піду далі. Ні, це зовсім не та історія. На сьогоднішній день, на жаль, ми знаходимося в суцільній небезпеці не тільки у зв'язку з воєнним станом, але й, на жаль, з біологічним тероризмом і з тим, що происходить наразі у світі.
Зрозуміло, дякую вам, пані Євгенія, що долучилися до нашого ефіру і що пояснили нам складні ці речі такими простими словами. Буду мати надію, що ваші поради також стануть в нагоді нашим телеглядачам. До нових зустрічей. Гарних вам вихідних.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.